В Україні війна. Сотнями гинуть українські патріоти. А газові щурі продовжують красти мільйонами. Сьогодні мова піде про 296 мільйонів, які за допомогою нехитрої схеми були виведені з національної компанії «Нафтогаз України». До редакції нашого видання потрапила постанова Східного апеляційного суду міста Харкова від 4 жовтня 2022 року, якою апеляційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю «Торговий дім Лубнигаз» залишено без задоволення. Суд зобов'язав стягнути заборгованість з товариства з обмеженою відповідальністю «Торговий дім Лубнигаз» міста Лубни в сумі 296 мільйонів 572 тисячі гривень на користь національної компанії «Нафтогаз України». Для того, щоб розібратися в цій ситуації, нам доведеться повернутися до 2020 року, коли в невеликому містечку Лубни на Полтавщині спалахнули масові протести проти тарифного геноциду в газовій сфері. Увага мільйонів українців була прикута до протистояння лубенців проти тарифного геноциду Лубнигаз. Протягом півроку лубенці неодноразово припиняли рух на автодорозі Київ-Харків з метою привернути увагу президента та вищого керівництва держави до цієї проблеми. Градус протистояння виріс до нечуваної величини, коли в 2021 році активісти тарифного майдану вирішили провести всеукраїнську акцію протесту під стінами Офісу президента під назвою «Подаруй на день народження президенту платіжку за газ». Активісти вимагали змінити правила нарахування тарифу за газом постачання, а саме відмінити так звану платіжку за доставку газу, вважаючи її незаконною. Згідно новим правилам на газовому ринку, законодавці внесли зміни до закону України про ринок газу, де передбачили діяльність різних суб'єктів господарювання на газовому ринку. Законодавець розділив даним законом платіжку за газ на дві частини. Доставкою та обліком газу мали займатися монополісти, так звані облгази. Їх діяльність мала б контролюватись Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. А продаж газу мав би відбуватись на основі ринкових відносин серед всіх компаній на ринку України. Так мало бути за законом. Але насправді в Україні ніколи не було цивілізованого ринку газу. Оскільки облгази, які є монополістами, вже більше не могли продавати газ споживачам, а займались лише його доставкою і обліком, почали масово створювати товариства з обмеженою відповідальністю, які б займалися саме продажем природнього газу населенню. Лубнигаз не став виключенням. АТ «Лубнигаз» було засновано товариство з обмеженою відповідальністю «Торговий дім Лубнигаз», місто Лубни зі статутним капіталом аж 1000 гривень.
В подальшому ТОВ «Торговий дім Лубнигаз» уклав договори з національною компанією «Нафтогаз» придбання газу, який в подальшому планувалося продавати споживачам Лубенського району. АТ «Лубнигаз» поруч з ТОВ «Торговий дім Лубнигаз» заснував ще одне товариство з обмеженою відповідальністю «Лубнигаз Трейдинг», але цього разу статутний капітал становив вже 50 тисяч гривень. Дані підприємства були зареєстровані всі за однією адресою: місто Лубни, вулиця Льва Толстого, 87. Таким чином, на території АТ оператора газотранспортної системи «Лубнигаз», який є монополістом на території Лубенського району, було зареєстровано дві так звані дочки, які мали б займатися продажем природного газу споживачам на конкурентних умовах. 3 березня 2021 року на засіданні Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, було встановлено, що ТОВ «Торговий дім Лубнигаз» всупереч ліцензійним умовам доручив іншому суб'єкту господарювання ТОВ «Лубнигаз Трейдинг» отримувати кошти на власні рахунки за газ, який було реалізовано саме ТОВ «Торговий дім Лубнигаз».
Запланово здійснювалась позапланова перевірка торгового дому «Лубнигаз» в рамках ліцензованої діяльності з постачання природного газу. Вірніше, вибачте, планова перевірка за діяльність 2018-2020 роки. В результаті перевірки було встановлено основні ключові порушення. Те, що є заборгованість перед НАК «Нафтогазом» в обсязі 101 мільйон гривень, яка до цього часу не врегульована. Не було повідомлено про зміну керівництва Національну комісію. На сайті ліцензіата не вказувались ціни на газ та недостовірна інформація про постачальника газу. І в договорі щодо постачання не врегульовано питання процедури вирішення спорів. Також в рамках перевірки даного ліцензіата було встановлено, що він в своїй діяльності для отримання коштів використовував непритаманний договір, яким делегував питання проведення розрахунків та виставлення показників сторонній організації. В результаті дослідження цього договору було встановлено, що повноцінну частину вимог щодо ліцензійних умов ліцензіат не передавав, але дійсно він наймав для проведення білінгових розрахунків, нарахувань та врегулювання обсягів нетиповий для всіх постачальників договір. Тому департамент дослідив цей договір і пропонує до ліцензіата товариство «Торговельний дім Лубнигаз» застосувати штрафну санкцію в розмірі 102 тисячі гривень і за результатами виявлених обставин здійснити позапланову перевірку суб'єкта господарювання, з яким був указаний нетиповий договір щодо делегування частини повноважень.
Так, давайте розглянемо, тому що питання серйозне і прецедентне. Як вчора я бачив, подивився матеріали, Споживачам виставляла рахунки інша компанія з назвою «Трейдинг» і збирала кошти інша компанія.
За договором комісії.
Кошти споживачів торгового дому «Лубнигаз», якщо правильно розумію. І як до цього відноситись, дуже велике питання і серйозне питання.
Комісія, Валерій Володимирович, Лохвицька Оксана Григорівна, директор ТОВ ТД «Лубнигаз». Проведена перевірка допомогла нам виявити недоліки у нашій господарській діяльності.
Не дякуйте. Да.
Також ми усунули допущені порушення і вжили заходів щодо запобігання їх вчинення у майбутньому. Тому просимо вас врахувати допущені
Давайте про трейдинг. То як він там? Лубний трейдинг, чи як називається?
Лубнигаз.
Договір комісії. Звідки він взявся, що це і як до цього відноситись нам усім?
Це договір, пророблений юристами для допомоги нам, так як в нас дуже маленький колектив і цим коронавірусом просто ми не в змозі все охватити.
А де знаходиться це підприємство? Трейдинг, Лубнигаз трейдинг.
Ну, в том же самом здании, в аренде, біля нас рядом.
Я думаю, що прям не біля, прям там, де ви знаходитесь і є. Ладно, добре. Скажіть, будь ласка, бачив ці квитанції на оплату газу, тобто сам Лубнигаз трейдинг отримував кошти на свій рахунок, правильно, за вашим дорученням.
Да.
Да. І скажіть, я спілкувався з вашим власником, да, він каже, що коли НАК «Нафтогаз» просить дані абонентів, то це кримінальний злочин передати комусь дані, персональні дані. А у цьому трейдингу ви, виходить, просто взяли і передали. Ну, я ж бачив квитанції, так, там прізвище, ім'я по батькові, адреса, всі дані персональні ви передали, все нормально, криміналу немає в даному випадку. Я правильно розумію?
Немає.
«Нафтогаз»
3 червня 2021 року національна компанія «Нафтогаз» звернулася з позовом до ТОВ «Торговий дім Лубнигаз» про стягнення на користь національної компанії заборгованості в розмірі 134 мільйони гривень. В подальшому заборгованість зросла до 296,5 мільйонів. Завдяки нехитрій схемі державній компанії «Нафтогаз» було завдано величезні збитки. Підтвердженням цієї нехитрої схеми є небажання торгового дому «Лубнигаз» захищатися в суді. Дана компанія навіть не з'явилася до суду для захисту своїх інтересів.
Змінюються президенти в Україні, парламенти, а газова мафія залишається. Головним питанням є, як так трапилось, що національна компанія «Нафтогаз» передала під реалізацію компанії з статутним капіталом в 1000 гривень газу на мільйони гривень. Чому Національна комісія з регулювання в даній сфері, виявивши факт фактичного виводу коштів з торгового дому «Лубнигаз» на користь іншого суб'єкта господарювання «Лубнигаз Трейдінг», не вжила заходів для припинення даного порушення? І найголовніше, чому попри таку прискіпливу увагу суспільства та різних правоохоронних органів до проблеми, що призвела до масових протестів, жоден з цих правоохоронних органів так і не вжив жодних заходів для розслідування даних фактів? Чому жоден з правоохоронних органів досі не дав правову оцінку діяльності на посаді керівника АТ «Лубнигаз» громадянина Російської Федерації Дуніна? В умовах війни така діяльність, на нашу думку, сприяла підриву обороноздатності та стабільності держави.